Ви зараз запустили це відео, бо, напевно, як і я, шукаєте, яким чином ШІ може автоматизувати вашу робочу рутину і трошки звільнити вільного часу. Насправді в інтернеті з'являється кожного дня безліч різних тактик та підходів, і ти не встигаєш спробувати одну, як з'являється кілька нових. І ось одного дня OpenAI анонсує власний магазин з різними G P T-додатками на різні випадки життя. І ти таки біжиш, заходиш на G P T Store, і тут стається, м'яко кажучи, облом. Бо там не так все райдужно, як вони обіцяли в анонсі. Саме таке виникло в мене перше враження, коли я зайшов на G P T Store і спробував там знайти щось корисне для себе. Тому сьогодні, як і обіцяв в минулому відео, і ви мене підтримали, я зроблю детальний огляд G P T Store. Ми подивимося на нього трошки з іншого боку і все-таки знайдемо ті можливості, які можуть бути нам корисні і які ми можемо використовувати у щоденній роботі та житті. Першим ділом давайте зайдемо на сам G P T Store і подивимося на його особливості. Я виділив насправді п'ять ключових моментів, чому G P T Store не дотягує до тих сторів Apple Store чи Google Play, до яких ми всі так звикли. Я розумію, що трошки не можна порівняти яблуко до яблука, тому що тим сторам вже енна кількість років, вони прокачалися, але в той самий час у нас є певні очікування як в користувачів. Ну і з тими очікуваннями ми заходимо на G P T Store і насправді бачимо там досить гарну, на перший погляд, картинку. У нас є Featured, у нас є ті, що в тренді G P T, у нас є різні категорії від самого ChatGPT, є для написання, для продуктивності, для різних досліджень, навчання, стилю життя, програмування, є навіть пошук, можна шукати по ключовим словам. Ну і виглядало ніби все окей, все класно, допоки ти не починаєш залазити глибше всередину. Першим ділом, що дуже сильно кидається в очі, це купа однакових G P T і мінімум модерації. Ось, до прикладу, якщо ввести в пошуку якийсь, наприклад, P D F Editor, то ми бачимо з такою назвою, прям ідентичною назвою, купа різних додатків. От P D F Editor один, P D F два, три, якийсь асистент. І це все є той самий P D F Editor, і ти прям такий, а, блін, на що ж так багато всякого однакового. Ну, бо якщо ввести імена додатків, які нам дуже відомі, ось, наприклад, Grammarly, бачите, Grammarly має аж там з п'ять, з десять своїх таких тут додатків G P T, і є навіть якийсь додаток Grammarly Go, який прям запозичив іконку у справжнього Grammarly. Ну, або якщо ввести той самий Google Search, перший видає Google Search двадцять п'ять тисяч чатів, іконка Google. Ну і я вирішив перевірити, чи дійсно модерація така мінімалістична, і спробував запаблішити свій власний G P T. І дійсно все, що нам потрібно, це зайти в налаштування, вибрати Settings, далі вибрати мій Builder Profile. Можна, звісно, вказати якийсь свій вебсайт з доменом, або можна просто вказати посилання на LinkedIn, GitHub чи X. От бачите, я вказав Посилання на X. Далі я створив власний G P T, ось тут сконфігурував, навіть додав action, і в рамках цього екшена додав посилання на Privacy Policy і зберіг це G P T як публічний, тобто він розміщений на G P T Store, не було ніякої верифікації, ніякої перевірки, ніякі я A P I в цьому G P T використовую. Друга річ, це дійсно дуже тяжко зрозуміти по опису, що ж робить той чи інший G P T. Ну, фіг з ним вже, нехай будуть ті однакові назви. От, наприклад, ми ведемо image-генератор і бачите купа різних image-генераторів. Ну і ти реально от клікаєш на кожен з них. Та я дуже крутий image-генератор. Лого, Art Mode, окей. Та я ще крутіший image-генератор, використовую DALLE три, клікаєш на третій, і воно таке саме. Бракує цього візуалу, бракує цього трошки опису, якогось, як мене використовувати. Ось, будь ласка, ось вам інструкція для першого використання і чому я такий крутий image-генератор. Ось, до прикладу, якщо зайти на App Store і ввести image-генератор, першим ділом, що кидається в описі, це є візуал. У тебе є картинки, більш детальніший опис. Тобто, по великому рахунку, є ще куди рости з точки зору модерації. Третій такий момент — це дублювання того, що робить вже сам G P T. Ось, наприклад, якщо зайти і в той самий взяти image-генератор, от це саме ніби популярне, бачите, п'ятсот тисяч чатів було зроблено з ним, є якесь посилання на соцмережі, сайт. І що ми бачимо, що цей G P T, він суто побудований на інструкціях. Ну, можливо, там є якась дуже дійсно суперсекретна база даних з унікальними промптами, яку залили і кажуть, ось це унікальна інформація, яку ми використовуємо в цьому G P T. Ну, не знаю, як на мене, це таке повторювання того, що вже робить сам G P T. Четвертий момент — це немає чіткого розуміння монетизації. OpenAI говорить про те, що G P T зможуть отримувати гроші на базі там процесу використання їх. Ми оновлюємо нашу екосистему, ми плануємо там спочатку вибрати американських якісь білдерів G P T і на них протестувати. Ну а наразі це все ще до обговорення, це все ще будується, і цього поки що ще немає. Тобто немає поки що монетизації, як тільки вона з'явиться, OpenAI обіцяє про це нам розповісти. Ну і п'ятий момент — це є про залучення користувачів. Для створення тих G P T, для мене, як того, хто їх білдає, для мене немає теж visibility і аналітики по моїх G P T, які я створив. Хто ними користується, що люди про це думають. Ну, вони можуть поставити там зірочки, optionally написати якийсь короткий фідбек, і це все. Тобто я не бачу, як мій G P T працює, чи добре, чи не галюцинує він, чи все відпрацьовує окей. Тобто я бачу тільки, що купу хтось мені поставив одиничок. І поки я не піду до реальних людей, не спитаю, а як вам, що вам, з чим ви стикаєтесь, я цього не зрозумію. Ну, це отакий user interaction, як і з тими, хто розробляє G P T, так і з тими, хто ними користується. Ну, поки що, як на мене, він ще не дуже опрацьований нормально. З магазином і його проблемами розібралися. Я знову ж таки думаю, що OpenAI про це думає, і з часом G P T Store вийде на професійно інший рівень. Ну, недаром ж вони його запустили, щоб отак от взяти і закинути. Плюс це і трафік, і купа різних даних, які вони знову ж таки можуть перевикористовувати для тренування своїх моделей. Знову ж таки, якщо говорити про додатки, про ті G P Ts, які є на сторі, то я оці всі би додатки розділив на дві великі групи. Тобто перша група — це ті додатки, які надбудовуються вже над функціоналом самого G P T. Ось якщо зайти в G P T Store і подивитися той самий категорію by G P T, і тут є в них дуже класний такий додаток, який називається Creative Writing Coach. Це він допомагає тобі писати різні тексти, там дає підказки. Знову ж таки, якщо подивитися, цей G P T, він не використовує ніякого A P I стороннього, він суто побудований на базі існуючого функціоналу і має ряд інструкцій. Ну і друга велика категорія G P T – це ті G P T, які вже надбудувались над існуючими сервісами, які нам доступні в інтернеті з їхніх оригінальних там додатків чи вебсайтів. От давайте повернемось до тої самої канви, от відкриємо її, спробуємо почати з нею чат. Як я можу тобі допомогти побудувати якийсь inspiration, графіку для соціальних мереж. Давайте я напишу Ukraine. Ми бачимо, що йде інтеграція з third-party сервісом. Я кажу Hello, де звернення на сайт canva крапка com. Сервіс мені згенерив ось такі от брошурки. І бачите, вона перенаправляє мене в Canva. В Canva я вже маю ряд об'єктів, з якими можу далі працювати. Є дуже схожий додаток по створенню відео, який використовує сервіс Veed. В нього, бачите, один мільйон різних чатів зроблено. І я йому кажу: от, будь ласка, зроби відео про п'ять речей, які треба робити, які не треба робити з G P T. Аудиторія загальна, відео буде фанове і тривалість цього відео буде десять секунд. І знову ж таки ми бачимо, що Veed, він теж зараз буде звертатися до твоїх сервісів на Veed крапка ай о. Він дуже швидко мені генерує посилання і попадає на сайт Veed. Генерація відео зайняла десь до хвилини часу. Давайте послухаємо, що воно собою являє.
Не використовуй ChatGPT, коли потрібно: порадити ліки, куди інвестувати, прийняти рішення, розказати новини, зберегти секрет.
Я Veed програмкою не користуюся, я користуюся Filmora для монтажу своїх відео. І якщо Filmora дійсно теж спробує написати якийсь G P T поверх свого A P I, поверх свого продукту, я думаю, я би ним користувався. Як на мене, то цей от механізм дійсно дуже класний для залучення нових користувачів до вже існуючих платформ чи додатків. От якщо подивитися, це є кількість користувачів, які зараз живуть на платформі OpenAI. Тобто це є той потенційний новий трафік, який бізнеса перенаправляють на свій власний сервіс. Ну і adoption росте, G P T Store росте, кількість користувачів росте. З іншого боку, якщо подивитись, то такі гравці, як Booking крапка com чи Amazon, вони прям не дуже сильно спішать потрапити на G P T Store. Ну, мені дійсно було б дуже круто, якби був якийсь там чат, де би я зміг забукати trip, який би використовував сервіси Booking крапка com, або якийсь там, не знаю, G P T DevOps, який би мені допомагав використовувати A W S сервіси, це все наконфігурувати, порахувати, скільки це буде коштувати, і підняти для мене інфраструктуру на A W S. Якщо ви додивились це відео вже до цього моменту, то у нас час вподобайки та рекомендацій. Цього разу я б хотів порадити один дуже класний канал, який називається Keep Going.
Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going.
Я впевнений, що на цьому каналі кожен зможе знайти для себе якісь дуже класні речі.
Я впевнений, що кожен з нас потрапляв в дупу.
Тож дивіться, надихайтесь та пробуйте поради від Артура, а з вас лайк під цим відео, щоб ще алгоритми від YouTube його далі запромоутили, його побачило більше людей.
Добре, з проблемами G P T Store розібрались, з додатками і їхніми категоріями теж, а тепер давайте до самого цікавого і хорошого. Я витратив купу часу і, чесно кажучи, це було нелегко знайти ті додатки, ті G P T, які вартують своєї уваги, які можуть дійсно якимось чином автоматизувати нашу рутину і привнести користь і зекономити навіть вільний час. Я обрав сім додатків, по яким зараз би хотів коротенько пробігтися. Перший G P T – це про роботу з YouTube відео. Я ось нещодавно дивився ось таке класне відео, де Омар розповідає про роботу з контентом, як з ним працювати, як його подавати. І, чесно кажучи, я навіть кілька порад використав у цьому відео, яке я записую. Ну і, відповідно, ви подивились це відео, воно займає, бачите, годину часу, і в якийсь момент вам необхідно нагадати собі, а що ж він там говорив, про що ж там він згадував, ой, а я це забув записати, а давай я спробую з ним поспілкуватися, і на допомогу приходить ось такий от відео summarizer, куди ви скидаєте посилання на відео і кажете: "Підсумуй для мене це відео". І відео summarizer, знову ж таки, він використовує свій third party A P I. Тут в Privacy Settings ми бачимо його сайт, там є якась логіка, скоріше за все, логіка, яка вміє зчитувати транскрипт з YouTube відео, і він мені чітко резюмує, про що відео, дає ключові інсайти в числах. Знову ж таки, це все він дає українською мовою, тобто він на ходу перекладає, плюс дає кілька порад, що робити далі. Бачите, він прям дає shortcuts, E один, E два, ти вводиш E два, і він відповідає, чому варто створити програму, а не курси для онлайн навчання. Тобто в такому діалозі ти можеш спілкуватись з відео. І ось, наприклад, я десь згадую, що він там розповідав про те, як відкривати розмову, що починати свою пропозицію, і я його питаю: "Омар, а ну нагадай мені ці всі речі, що відбувалося". І він мені прям видає приклади, які були в відео, про які згадував Омар, і я можу от собі нагадати: ага, класно, це він згадував, про це він розповідав. Ну і насправді ще одна дуже крута штука — це є вкладеність різних G P T. Тобто з одного G P T можна викликати інше. І в чаті дійсно можна мати кілька G P T, з якими ви працюєте. Ось, наприклад, Омар дав мені ці кілька порад, і я викликаю G P T Vid і кажу: "Дорогий Vid, а тепер, будь ласка, з цих п'яти пунктів від Омара зроби мені короткий shorts тривалістю десять секунд", і бачите, Vid вже підключається. Знову ж таки, він запитує ті свої запитання, які він запитував. Тобто ось така от колаборація різних G P T в одному чаті теж можливо, і це є дуже-дуже круто. Другий класний приклад — це про продажі. Є ось такий G P T, він називається Sell Me This Pen, і він дійсно може по картинкам, по опису підготувати до вас, як краще продати той чи інший продукт. Я ось тут підготував йому кілька фотографій старого дивану, я їх заливаю. Він питає, якою мовою я хочу, щоб він мені згенерив контент. Пише: зручний розкладний диван, специфікація, бла-бла-бла, пропозиція, ціни. Бачите, він використовує свій A P I для того, щоб пошукати в інтернеті, а скільки цей диван може коштувати. В Америці той би диван коштував двісті-триста доларів, а я йому кажу: а давай адаптуй, будь ласка, цей опис для українського ринку, а також визнач, схожі ціни використовуються на сайті O L X. Ну і все. Тобто, якщо у вас є якісь старі речі або бушні, ви хочете продати на O L X, Sell my pen, фотографії закинули, короткий опис зробили, порівняли ціни і на сайт можна розміщати оголошення. Третій приклад – це по роботі з резюме. Тобто насправді мовні моделі, чим вони дуже круті, тим, що вони можуть порівняти кілька текстів, знаходити спільні речі. Тобто, якщо взяти резюме ваше, замачити його на вакансію, G P T дуже легко може порівняти, що бракує, що додати, що спільного, надати якісь рекомендації. Ну і поверх цієї ідеї був зроблений ось такий от класний G P T, який називається резюме. Бачите, має порядка чотирьох тисяч різних вже відкритих чатів. І я йому першим ділом завантажую своє резюме і прошу його проаналізувати. Він витягує ключову інформацію з резюме і її зразу починає аналізувати. І мене перепитує, чи дійсно я правильно зрозумів все, що в резюме написано. Я кажу, так, давай, будь ласка, тепер мені його проаналізуй. І він видає аналіз резюме по тексту ключових моментів. Емпатія, ачівменти, і бачите, в кінці він дає результат, що можна покращити, що можна додати, що вартує забрати. А тепер я його прошу порівняти моє резюме з вакансією Senior DevOps інженера, яка є на ринку. Тобто він витягує основні вимоги до вакансії, мою інформацію з резюме і видає порівняння і рекомендацію щодо покращення резюме. Четвертий приклад – це дуже класний G P T для тих, хто навчається, робить якісь дослідження. Ось він називається Консенсус, він має базу даних, до якої інтегрується, і насправді там дуже багато, прям мільйони різних наукових робіт, різних статей, і я його питаю, чому корисно сидіти в телефоні, він мені видає про користь користування мобільним телефоном. Далі я його питаю, а тепер мені поясни зворотню думку, чому сидіти в телефоні шкідливо. Знову ж таки, він звертається до своїх сервісів, Consensus App, і мені витягує всю цю інформацію, яка в нього там є, в його базі даних. Ну і наступним кроком для свого дослідження я його прошу зробити порівняльну таблицю. Ось така вийшла порівняльна табличка. Давайте зайдемо на кілька статей. Дійсно, всі посилання на наукові видання, на наукові статті, які підтверджують ту чи іншу думку. П'ятий G P T – це той G P T, який допоможе підготуватись до інтерв'ю. Точно цей G P T не замінить всі ваші знання, розуміння специфіки і роботи, на яку ви аплаєтесь, але в той самий час він може якби надихнути вас на ті чи інші думки, ну і дати більше впевненості у вашій відповіді. І що цікаво, він буде генерити питання, ви будете на них відповідати, можна задати тему. Як кінцевий результат на виході він вам покаже ось такий от графік. Ось тут я йому завантажую своє резюме, далі я йому даю роль або вакансію, на яку хочу зааплатись. Давайте скажемо там десять запитань, я хочу, щоб він мені згенерив. І в текстовому форматі можна з таким от віртуальним інтерв'юером переписуватись. Шостий G P T – це той G P T, який допоможе провести керований аналіз. Ну, наприклад, ви є бізнес, або ви є бізнес-аналітиком, і вам потрібно проаналізувати якийсь домен або якусь нішу, де ви хочете запускати свій продукт. Є ось цей авто G P T, який може для вас це структуровано і класно зробити. Наприклад, я йому даю запит: зроби аналіз ніші шаурма в Україні, і він прям генерує для себе промпти. І ось в такому діалозі він скрапає інтернет і видає мені релевантну інформацію з посиланням на джерела. Doner Gyros, Kebab House, Bistro Біно, знову ж таки, якщо ви в темі шаурми, скоріше за все, вам щось це говорить. І ось таким чином в діалозі відбувається аналіз, там далі він дає навіть SWOT табличку як фінальний результат цього аналізу. Сьомий G P T – це такий фановий G P T, він називається Simpsonize, тобто ви йому заливаєте фоточку, от Ілон Маск, і він її перетворює у фотографію, карикатуру в стилі Сімпсона. Я от тут беру фотографію нашого Артура, який є засновником каналу Keep Going, і прошу перетворити його фотографію на фотографію Сімпсонів. Simpson style, все, Артур, будь ласка, як ідейка для наступних твоїх відео Simpsonizer. Краще G P T ми подивились, і якщо у вас є G P T, якими ви користуєтесь кожного дня, будь ласка, теж залишайте посилання в коментарях. А зараз я би хотів ще поділитись кількома історіями наших користувачів, як вони використовують кастомні G P T у своїй роботі або як планують їх використовувати у своєму житті. Ось один з користувачів, Леонід, пише, що одразу собі подумав, що таке зібрати правила планування мого дня, описати Custom G P T так, щоб я міг голосом розповісти, що я маю зробити сьогодні, за тиждень, за місяць, квартал, і G P T мені розпише мені графік, погодити і закине то все в календар. Один з наших користувачів пише, як він використовує кастомні G P T для перевірки написання меню листів польська, англійська мова, користування пралкою шушкою, аналіз фінансової звітності компаній з фондового ринку. Ще один учасник нашої ком'юніті Олег, він розробив новий алгоритм під назвою X-Future Restyle, який здатен автоматично поєднувати до чотирьох фотографій або зображень, створюючи унікальні цифрові твори мистецтва. Ще один користувач наш Олександр, він пропонує про створення ШІ, який би читав мою пошту, дуже бажано ланцюжком листів, як в пошуковику відображається. Якщо лист вимагає відповіді, то створював драфт листа для мене. Очікування, я заходжу зранку на пошту, перевіряю нові листи, читаю, що хочу, а в мене завжди зверху висить драфт відповіді. Ось така у нас крута спільнота з такими класними та креативними людьми. Тому доєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі, діліться своїми ідеями та досвідом, а кращі пропозиції ми будемо публікувати і разом всі обговорювати. На завершення хочу сказати, що тема автоматизація, зокрема low-code, no-code, вона є дуже популярна і росте в різних індустріях. Бізнеса насправді не дуже хочуть витрачати багато часу на розробку чогось нового, тому вони використовують власне такий підход для того, щоб швидше перевірити ту чи іншу гіпотезу і отримати результат. Так само і в власному житті. Ми лінуємося робити якісь рутинні, нудні задачі, і тут з'являється ШІ, які нам в цьому буде допомагати. Ті самі G P T, ті самі автоматизації, які будуть забирати від нас цю рутину і вивільняти для нас час. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Підтримайте нас на YouTube та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте З С У.